Настає навчальний рік, і зовсім скоро ваша дитина буде не поряд з вами увесь час, і ви повинні бути впевнені, що вона зможе надати допомогу собі чи іншим людям у екстреній ситуації. Саме тому я хочу сьогодні показати вам аптечку школяра від торгової марки Paramedic. По-перше, подивіться, в якому гарному та яскравому кейсі знаходиться ця аптечка. Вона на блискавці і дуже зручно розстібається, для того, щоб дитина, розкривши, побачила все, що знаходиться усередині, і легко це знайшла. Подивимося, що всередині. Тут є різні бинти, перекис водородню та хлоргексидин для того, щоб зняти зараження, протиопіковий гель, рукавички для того, щоб дитині було безпечно, ліхтарик, який горить у будь-якій ситуації, ну і, звісно, холодовий пакет, все, що потрібно для надання першої допомоги. Ще важливо сказати, що ви можете доповнити цю аптечку будь-якими препаратами, які потрібні вашій дитині. Там для цього є місце. А також ця аптечка може бути зібрана у будь-якій комплектації по потребам вашої дитини.